І так, перед початком я хочу вибачитись за звук в цьому відеоролику. На ньому чути лишні звуки, поміхи і інше, але навіть через це відос вийшов забубенний, тому прошу не писати за звук в коментарях, я його виправлю як можна швидше. Та приємного вам перегляду! Також я хочу вам сказати, що я дуже сильно захворів, от зараз сижу, соплі пускаю, блін. І, коротше, ваша підтримка дуже важлива для мене. Так, я побачу, що ви чекаєте від мене якогось активу. І також додам швиденько, що через школу в мене дуже мало часу для запису відеороликів. І таким чином, вашою підтримкою, да, ви покажете, що ви реально хочете побачити від мене як можна більшого активу та відеороликів. Коротше, в мене мозги не варять. Просто поставте вподобайку, підпишіться на канал, напишіть якийсь коментар. Та я більше вас затримувати не буду. Погнали дивитися відеоролик.
Дякую велике. Будинок взагалі чудовий, дуже подобається. Так. А що ми стоїмо? А уроки самі за себе не зробляться. Ану швидко додому.
Не-не-не, я заходжу, я заходжу. Чекай, стривай. Боже, боже, боже.
Пішов, пішов, пішов.
Відкрий двері, я не вмію. Я низький для цього.
Вперед!
І я носом вдарився, запускай.
Ти що вже в двері зайти не можеш?
Не-не, не бий, тільки не бий мене, тільки не бий мене. Тільки мене не бий, тільки мене не бий. Так, все, я сховався, я сховався. Та закрий двері, закрий двері. Все, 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 я сижу вчусь, я сижу вчусь. Все, іди звідси.
Все, сідай.
Іди звідси нафіг. Все, давай. Шуруй.
Вчись.
Я вчусь, вчусь, вчусь.
Прийду, перевірю.
Все, все, все. Пока, пока. О, господи, чуваки, ви це бачили? Ви це взагалі бачили? А, я ж з вами ще не привітався навіть. Всім привіт, я PileBlock і ви на моєму каналі. Коротше, ми, моя мама тільки що купила цей будинок. І замість того, щоб в мене був гарний настрій, вона загнала мене в свою кімнату і заставила вчити уроки. Хоча в нас зараз канікули. Я розумію, що перше вересня зовсім скоро, але домашку та нам не задавали. Ну ладно, неважливо, коротше. Ну що тоді, потрібно вчитися, щоб мамка нам по жопі не дала, правильно? Тоді що, починаємо? Або в мене є зовсім інша ідея. А що, якщо нам звідси втекти? Так, а втекти звідси це дуже навіть гарна ідея, тому що вчити цю алгебру чи геометрію, що це взагалі?
Ой, зараз м'яско приготуємо, смачно так буде.
Алгебра. Учись. Понятно. Понятно. Так, а щоб втекти, нам потрібні якісь предмети, і потрібно їх знайти.
Ой, щось придавило, треба відлити.
О, це дуже класно. Чуваки, це дуже класно, що вона зараз звідти виходить, тому що я зможу туди пробігти.
Ой, не дотерплю.
Отак отут. Дивіться, дивіться, дивіться. Все. Зараз лутаю цей...
Фух, добігла, як добре.
Що тут у нас? А тут у нас нічого нема.
Фух.
Шкафчики, ска... шкафчики.
Ой, а що там моє м'ясо?
Ні-ні-ні, я не встигаю, не встигаю.
Головне, щоб не згоріло.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Так, ну наче добре.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Як мене вона не спалила, це капздець, це просто капздець, чуваки.
PileBlock. Ходім їсти.
Щас, пішли. Фух. Пішли, пішли, я не той, я не втик, я вообще не хочу втікати.
Швиденько, швиденько, давай, давай.
Я не хочу втікати.
Тобі ще купу уроків робити.
Я тут заблудився чуть-чуть. Трошки заблудився.
Ти де там? Сідай.
Все, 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 я тут. Я сів, я сів.
Твоє.
Все, дякую.
І мені одненьке.
Ох, яке воно смачне. Так, ну все, з'їв м'ясо. З'їв м'ясо.
Поїв? Тепер йди робити уроки.
Урок.
І швидко.
Уроки, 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 я поняв. Я поняв, я поняв.
Давай, давай. Пішов кабанчиком, кабанчиком.
Спокійно, спокійно, спокійно. Я поняв, все, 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 все. Сюди, сюди вчити оце алгебру, да? Учись, <laughs> учись, сука.
І вчись, що там в тебе? Алгебра?
Учи, сука, алгебра, да.
Давай, щоб геній у мене був.
Алгебра. Так, ну все, вона вроді пішла.
Думаю.
Так, поки мамка миє посуду, вона миє посуду, потрібно її якось виманити на двір. А для цього я зараз піду і пошандарахаю в колокольчик.
Так, що там за вже хто? Тільки заселилися, вже хтось прийшов.
Так, шукаємо, шукаємо це все. Шукаємо все, що нам потрібно. Тут нічого. Тут може хтось. Тут може хтось. Що, вообще нічого тут нема?
І що? І нікого немає.
А в печі? Нормально?
Що за приколи такі? Ой, нічого я не зрозуміла.
Так, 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 вчимося, вчимося, вчимося. Ми вчимося, ми вчимося. Все нормально, ми вчимося. Мамка, не приходь сюди. Я протупив, чуваки, треба було їй витяжку зламати. Тоді б вона відкрила вікна.
Треба квіточки полити.
Треба вікна. Ой, квіти.
Засихають маленькі.
<laughs> Вона йде поливати квіти, це кайфово. Тому що я щас виходжу отак отут і обшукую повністю усі шкафи. Тут в оцих шкаф... шкафах щось є взагалі чи ні? Ні, давайте зразу великий шкаф шукати.
Так, водичку треба взяти.
Стій, стій, не перемикай, тільки хочу швиденько сказати, що на сто вподобайочок відкриється локація з батькою. І, ну, ти знаєш, що потрібно робити, да? Постав вподобайку, спустись на низ, це займе дві секунди. Хочу сказати, що ці вподобайки беруться не з усіх відеороликів, да, а от з одного. Якщо ви на якомусь наберете сто вподобайочок, то вона відкриється. Тому якщо хочеш відкрити локацію з батькою, іди вже і постав цю вподобайку. Приємного перегляду.
І потрібно все закривати. Щось я поки що взагалі нічого знайти не можу. Це капець якийсь. Квіти.
А це що за овця така? Ти чия? Може, сусідська? Сусіди! Сусіди!
Так, а тут щось є в оцих, в оцих шкафах щось повинно бути.
Може, може нікого вдома немає? Так. Ну, наче полила.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Треба ще тут ці ящики розібрати.
Я вчусь, вчусь.
Купа роботи.
Так, а тут нічого немає в мене, окей. Ну, щось то повинно бути. Так, візьмемо іншу книгу. Ага, така книжка, її не можна покласти, окей. Тоді будемо вчити то, що нам дали. Алгебра. Двокрапка. Учись, сука. Окей, вивчив. Треба зайти сюди. Тут нічого нема. Окей. Спокійно, зараз перевіряємо і тікаємо.
Хто там шуршить? Вори якісь, що це?
Спокійно, ми ховаємось, ми ховаємось. Убіжимо.
Двері відчинені, сквозняк чи що воно таке?
Тихо, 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 тихо. Якого фіга двері відчинені?
Наче нікого немає.
Слава тобі, Господи, йди в свою кімнату. Ну, вроді втекла. Закриваємо обов'язково. Обов'язково все закриваємо. Так, мені здається, в домі взагалі предметів немає майже ніяких. Хоча дивіться.
Фу, що воно так воняє?
Я, я мамці двері відкрив.
Не розумію нічого.
Я мамі двері відкрив, це капець. Вона щас прийде мене перевіряти, мені здається. Вона щас прийде мене перевіряти. Вона закрила.
Двері знову відчинилися. Що взагалі в цьому будинку?
<laughs> Ой.
Фух, заморилася вже.
Щас мамку за це задовбем. Так, давайте. Типу ми вчимося. Вона щас прийде нас перевіряти сто відсотків.
Стоп! А робить малі уроки чи ні?
Ой-ой-ой-ой-ой, як гарно, що в своїй кімнаті в цей час. Як це все таки гарно. Чую йде, чую йде.
Робиш?
Що-що? Роблю, роблю.
Точно робиш?
Роблю, роблю. Іди звідси.
Ну, дивись мені.
Та йди вже нафіг. Ну, спасибо.
Хоча стій.
Вчимо.
А ну дай подивитися, що ти там вже зробив.
Не надо.
Давай, давай сюди зошит.
Він там. <laughs> Тікаємо.
Так.
Спокійно. Одне життя ми зараз втратимо, але я знайду хоч щось.
PileBlock.
Я хоч щось знайду, чуваки.
А ти де? Ти що тут робиш? А ну йди сюди.
Я нічого, нічого не роблю.
Ти мені.
Все нормально, я нічого не роблю. Все нормально.
Давай, давай, за, за мною, за мною. А ну зайшов, зайшов в кімнату.
Зайшов, зайшов, зайшов. Не переживайте, мамка.
Ти мені. Давай кажи, що це за такі тут матюки, а?
Так це ти сам.
Ти де такому навчився?
Ти сама мені їх написала. Тупіця. Ну, неважливо.
А ну швидко сів за стіл і роби уроки.
Окей, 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 спокійно.
Прийду, перевірю.
А, а де я меч знайшов вообще? <gasps>
Я що сказала?
Вона мене б'є.
За стіл швидко.
Та все, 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 я вчу, я вчу, я вчу, я вчу. Чуваки, потрібно нам зламати витяжку.
Фух, з цими дітьми. Ох, так заморилася.
Ждемо, поки вона кудись відлучиться, і йдемо на вулицю.
По суті, основне я знайшов це кайло. Тепер я зможу виходити на вулицю, ви розумієте? Це взагалі кайф. Це зашибісь. А ще я їжу стирив. <gasps> Я коли заходив, я бачив вон мангал, дивіться.
Та що за запах? Я не розумію.
Тепер мені...
Звідки воно?
Сподіваюсь, вона щас вийде. Сподіваюсь, вона вийде щас.
Може, криса яка?
Тихо, тихо, тихо. Так, погнали.
Ти звідси. В кладовці, скоріш за всього. Або в туалеті. Фу! Так, а що робити? А, а номер де взяти? Треба срочно викликати сантехніка.
Щось там у неї коїться. Щось там у неї коїться, а я поки її витяжку зламав. Зашибісь. Я молодець.
Не хвали не покой.
Я молодець, чуваки. Ми вчимося, вчимося. Вона зараз відчинить вікна. Вона зараз відчинить вікна і потрібно буде тільки дочекатися, щоб вона кудись вийшла. Ви це розумієте? Це кайф. Я зможу вийти на вулицю.
Ой, йо, що? Та що це таке? Господи.
Походу, вона побачила витяжку.
Треба вікна повідчиняти.
Да-да-да, відчиняй.
Бо задихнемось.
Відчиняй давай, молодець. Я чекаю, я чекаю, поки відчинить.
Йо.
Чекаю, поки відчинить.
Як люди добрі. PileBlock.
Спокійно, я вчусь.
ПілеБлок.
Я вчусь, я вчусь.
Виходь на двір.
На який двір нафіг?
Виходь, бо зараз задихнемось.
На який нафіг двір?
Виходь, виходь на двір.
Вийшов. Так, чо... Ого, це шанс.
Де що перекрите?
Спокійно, спокійно.
Трошки. Так, сиди тут. Ти де?
Я тут, я тут.
Стій тут, я зараз прийду, ні? Хоча б. Так.
Ну давай, ну определись.
Ану, Джерік, охороняй його, щоб не втік.
Я не втечу, не втечу, все нормально. Все нормально, я не втікаю.
<coughs> Йош. Ой, тут вони. <coughs> Боже, <coughs> задихнемось.
Спокійно. По суті, вона сказала охороняй, щоб не втік, тому собака не повинна гавкати зараз.
Ой.
А це мій шанс повідкривати усе, подивитись, що тут є, чого тут нема. Є.
Ну добре, хай вивітрюється.
Я знайшов вже ковидло якесь.
PileBlock.
Да-да-да. Я на ліжку, я на ліжку, я на ліжку сижу. Тільки мене не бий, тільки мене не бий.
Давай поки тут постоїм.
Тут пустий.
Хай там все вивітриться.
Окей, окей. Я тоді пострибаю, пострибаю. Я відволікаю увагу і відчиняю.
Ой, мене надихалась. Що ти, Джерічка? Хороша собачка. Джерюша. Ой, тебе ж покормити треба. Так.
Бліночки, бліночки.
Ходім. Уроки ніхто не відміняв.
Давай, давай, давай.
До хати, швидко.
Заходь, заходь.
До хати.
Надо, щоб вона залишилась там. Спокійно, спокійно, спокійно. Трошки заблудився, тільки купили цей дім.
Так. До кімнати. І роби алгебру.
Все нормально, я тут. Роблю, роблю. Не переживай. Все у мене зашибись. Чуваки, нам потрібно зараз вийти якимось чудом через витяжку.
Фух. Ну, наче все добре.
Ой, <laughs> через не витяжку, а через вікна.
Так, вікна відкриті.
Блін!
Ти що тут робиш?
Блін! Ну давай.
Ось тобі віник, щоб пол блистів просто. І швидко, бо тебе ще уроки чекають.
Господи, поняв, поняв, все спокійно, все нормально, я все поприбираю. Де тут п'ятна? Де тут п'ятна? Коротше, білі штуки, вони прям білі, дивіться. А чорні штуки тут п'ятен не видно, типу, але вони можуть бути. То треба ходити, якось прибирати отак. І... А он п'ятно в куточку, в куточку п'ятно бачу. Оно-но-но-но, диви. Все. По суті, поприбирав. Мамка.
А під столом.
Під столом. А, під столом ще.
Кімнату робити урок.
Та йду, йду, роблю.
Прийду, перевірю.
Давай, давай. Так, чуваки, ну в принципі, господи. Це капець, мама нас один раз вже вловила. Але по суті, по суті, ми вже все знайшли, що нам було потрібно.
Фу, знов від каналізації пре. Треба почистити чи що її, я вже не знаю.
Мамка уходить. Так, мені потрібно бігти на вулицю. В домі я все знайшов. Треба бігти на вулицю.
Я чуть не спалився. Вчимо, вчимо, я вчу уроки. Все нормально.
Ой-ой-ой, там же гриби якісь. Її коли востаннє чистили.
Нормально? Нормально, тихенько, тихенько.
Ой, фух, боже.
Вискочив. Вискочив. Біжимо.
Ой.
Біжимо, нам потрібно все обризкати.
Коли не думала, що цим займатися буду.
О, драбина якась є.
Ой, фу.
Дивіться.
Ах, не можу вже більше.
Тут нема, нема, нема нічого. Нема.
Треба швидко руки помити.
О, ще одна драбина. Я, по, я походу знаю, що мені потрібно робити. Походу я знаю, що робити потрібно. Блін! Гавкає, гавкає, гавкає. Треба втекти. Боже, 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 пес гавкає, треба тікати швидше. Спокійно, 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 спокійно.
Так.
Сидимо.
А робить мали уроки чи ні?
Йобен бобен. Вона пішла перевіряти, чи я роблю уроки. Вона должна була песа йти перевіряти. От якого фіга вона пішла мене перевіряти? Вона повинна була перевіряти песа, якого фіга він гавкає. Ладно, нічого.
Ти де є?
Зараз. Зараз щось при цей придумаємо. Спокійно.
Де ти вже сидиш?
Давайте сховаємось десь отут. Дивіться, дивіться, дивіться. Мене не повинно бути видно отут. Отут. Мене не повинно бути видно отут, розумієте? Вона должна зараз пробігти обережненько.
А ти чого гавкав? А?
Вона пішла до пса.
Бачив PileBlock? Да? А де він був?
Спокійно, спокійно, біжим.
Куди він побіг?
Біжим, біжим, біжим. Спокійно, спокійно. Спокійно.
Тут його немає. Біля рибок також. Де він може бути? Може тут?
Спокійно, вона мене не знайде. Вона мене не знайде, отвічаю.
Немає.
По суті, вона не повинна мене знайти, того що...
Тут його немає.
Того, що я сховався, ну, досить нормально, чуваки. Як вона должна мене знайти? Вона заходить додому. Вона заходить додому, я це чую. Сидимо, поки вона нас не втратить з виду.
Де ж він є?
<gasps> Боже мой.
Ти що в шкаф заліз?
Та я тут, я тут, я уроки вчу. Я вчу уроки, не переживай мене.
Тобі нічого робити чи що?
Да, є таке чуть-чуть.
Я ж сказала вчити уроки.
Я вчу, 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 вчу. Все нормально. Я весь час тут був. Я.
На мене дивись, коли з матір'ю розмовляєш.
Я весь час тут був. Я весь час тут був. Я весь час тут був, я в шкафу сидів. Що ти цей? Що ти приперлась сюди? <laughs> Я вибачаюся, конечно. Закрий шкаф.
Я тобі що сказала? Сидіти і вчити уроки.
Я вчив, я книгу.
А ти якого заліз в шкаф?
Я книгу, я книгу, я книгу з собою в шкаф взяв, все нормально, я ж вчився.
Що челенджі ваші, шмеленджі які-то, хто більше в шафі просидить, чи під кроватю, чи на кроваті. Я не розумію цих ваших. Що воно то таке, а? Двері відкрились.
Челенджі ваші шмеленджі. Ну це було прям хорошо.
Ой, бог ти мій.
Це було хорошо. Так. По суті, мені потрібно.
Треба відпочити.
Треба відпочити. Куди вона пішла відпочивати? Вона, скоріш за все, пішла відпочивати зараз в свою кімнату. Скоріш за все.
О, щось я спати хочу. Ой.
Кайф. Вона заснула. Вона заснула. Я щас побіжу. Вискочив, вискочив, вискочив.
Ой.
Спокійно. Спокійно.
Роби урок.
Вона що, мене йде? Опана, що я знайшов тільки що? Так, що мені ще знайти потрібно?
А! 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 Ой. Фу, присниться же таке.
Так, на тобі м'ясо.
Ще не при...
Тихо.
PileBlock.
Спокійно, я знаю, куди йти. Я знаю, куди йти. В мене є драбина, я можу піднятись. Спокійно.
Та в мене гальоний чи що якийсь, що це? Де ти вже дівся?
Спокійно, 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 спокійно. У мене нема ключа звідси, але я можу.
Ну все.
Цей.
Зараз ти в мене попадешся. Зараз я тобі такого дам.
О! Я знайшов лазейку!
Мало не покажеться.
Чуваки, я знайшов лазейку. Мені навіть ключ не потрібен був. Чуваки, дивіться. Чуваки, дивіться, дивіться, дивіться. Спокійно, спокійно. Зараз оббіжимо. Так, чуваки, боже, я собі ногу чуть не зламав. Болить, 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 болить нога. Швидше, швидше втікати. Швидше втікати, поки мене не розшукають. Швидше втікати, поки мене не шукають. Швидше втікати, поки мене не шукають. Давайте, давайте. Давайте, біжим, біжим, біжим. Офігеть, озеро красиве. Ну все, тут я і залишусь, мабуть. Від дому недалеко, але фіг мене тут знайдуть. А, ну і нога якраз пройшла.
Все, чуваки, йдемо купатись. Уху! Вау! Я так довго ждав цього. Ну ось і нарешті я втік від своєї мами. Якщо тобі сподобалося, обов'язково постав вподобайку. Підпишись на канал, тільки підпишись обов'язково правильно, з колокольчиком, тому що якщо підписатися неправильно, то воно не висвітить мені, що ви підписались, розумієте? І показує, що не підписаних аж вісімдесят відсотків. Тому, чуваки, це потрібно виправляти. Коротше, став вподобайку, підписуйся на канал, та якщо хочеш другу частину убігання від моєї мамки, то напиши про це в коментарях під відео. Ну а я купатись.